Чому Ленін скасував вивчення логіки та риторики? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розставити кілька дуже важливих акцентів щодо формування свідомості людини і формування світогляду. Ви знаєте, насправді, на превеликий жаль, дуже мала кількість людей усвідомлює ті процеси, які відбувалися в 1917 році. Хто їх породив? Яка була їхня ідеологія, звідки вона взялась, якою силою вони були підкріплені, якими фінансами були підкріплені, хто організовував для Троцького банально збір рецидивістів з усього світу для того, щоб чинити оцей кровавий більшовицький терор. І ще багато є запитань, які потрібно було б усвідомлювати для того, щоб розуміти математику тих процесів, які відбувалися тоді, тому що результатами тих процесів насправді стали найстрашніші події, відомі нашій цивілізації, в тому числі і Голодомор. І, власне, тому я хочу заакцентувати на цьому увагу, але зараз не на настільки глобальному і загальному, а на конкретиці. Ленін був виродком найвищої проби, насправді. Його мозок в чомусь був диявольськи геніальним, заточеним під руйнування, під тотальне руйнування, кроваве руйнування. І не просто так перша його реформа в освіті, перші його дії в загальній системі освіти полягали в тому, щоб викинути з навчання школярів логіку та риторику. Причому зараз вони в навчання так і не повернулися. Але чому саме логіку і риторику? Логіка як наука, як дисципліна вчить законам формально-логічного мислення. Як правильно робити висновки, як правильно робити аналіз, синтез, як йти від малого до великого і навпаки від великого опускатися до малого, до конкретного випадку. І ще дуже багато інших речей. Людина, яка добре знає логіку, дійсно добре знає логіку, нею набагато складніше маніпулювати. Її набагато важче спровокувати. Вона розуміє суть речей, вона старається вкопатися в суть речей. Вона, якщо використовує якесь слово, то вживає його в абсолютно конкретному значенні, а не так розмито ні про що і про все зразу, за все хороше проти всього поганого. Як в нас зараз це дуже популярно в політиці, серед тих, кого називають експертами і запрошують на ефіри, і серед журналістів. І усунути цей момент, щоб це розуміння в людей не виникало, насправді було дуже важливим для них, тому що їм треба було сформувати стадо, вбити тих, хто здатний чинити опір, і сформувати покірне стадо, яке буде йти туди, куди його ведуть. Навіть якщо його ведуть на бойню, навіть якщо його ведуть на заклання. Чому Ленін зруйнував риторику?
Риторика в доповненні до логіки давала можливість людям будувати свої концепції, висловлювати свої думки. Коли ти з точки зору риторики готуєш якийсь певний виступ, ти починаєш детально обдумувати, а що ж ти хочеш сказати. Знову ж таки, ти з точки зору логіки аналізуєш якийсь великий об'єм інформації і робиш висновки. Коли ти вчишся володіти словом, то тобі відкриваються набагато глибші, скажімо так, речі про ті поняття і про ті явища, які ти вже нібито знав. Знаєте, там викладачі люблять жартувати. Я так довго пояснював, що вже аж сам зрозумів. Воно, знаєте, в кожному жарті є доля жарту, але ця фраза, вона наповнена набагато глибшим змістом. І, власне, через риторику, поєднану з логікою, насправді здатний сформуватися клас вільних, заможних, самостійно мислячих людей. Самостійно мислячих. Саме серед такого класу вільних, самостійно мислячих людей насправді і народжуються природні лідери. Природні лідери, які мають бути справжньою елітою народу. Якщо ми говоримо про Україну, то нам якраз необхідно сформувати справжню українську еліту. І справжня еліта буде вести сліпу силу народу в правильному напрямку, в напрямку побудови багатої заможної держави як вищої форми організації українського народу, в рамках захисту від всіх ворогів і так далі. І от для того, щоб унеможливити формування таких лідерів, унеможливити формування відповідної свідомості і відповідного світогляду серед людей, насправді Ленін і ліквідував ці два предмети, які, на мою думку, є просто надзвичайно важливими насправді, і не просто так в старих системах освіти, ще там дореволюційних, і логіка, і риторика вивчалися окремо. І насправді в нашому глобалізованому світі є величезна потреба вивчення саме логіки і риторики. Тому що, по суті, глобалісти, користуються тими самими методами, якими користувався Ленін. І це насправді також не просто так, але це вже зовсім інша історія, яка не стосується саме даного відео. Прошу вас про зворотній зв'язок, тому що в таких темах зворотній зв'язок є особливо важливим, і я в такий спосіб знатиму, що це цікаво, важливо і що потрібно далі це розвивати. Тому, будь ласка, коментуйте, вподобуйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інший канал Назар Мухачов. Дякую всім за фінансову допомогу, дякую всім за інформаційну підтримку.